Вогняна загроза не завадила посилкам дістатися адресантів. В Івано-Франківську трапилася пожежа в одному з відділень Нової пошти. Уранці на лінію 101 надійшло екстрене повідомлення про займання у поштовому приміщенні.
До місця пожежі за підвищеним номером виклику було направлено пожежно-рятувальні підрозділи, також міську аварійно-рятувальну службу та Центр безпеки села Хриплин. Прибувши до місця події, рятувальники встановили, що виникла пожежа у складському приміщенні.
Вогнеборці оперативно ліквідували пожежу площею 50 метрів квадратних. Завдяки професійним діям рятувальників розповсюдження вогню на інші приміщення не допущено.
Також рятувальниками було проведено заходи щодо евакуації матеріальних цінностей. До ліквідації даної пожежі було залучено 18 рятувальників та 7 одиниць техніки. Ймовірно, що попередньою причиною виникнення пожежі стало коротке замикання електромережі.
Постраждалих немає. Наразі фахівці з'ясовують обставини виникнення пожежі на важливому об'єкті. Лілія Буцяк, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.